Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні моє відео присвячене такій темі, як нова стратегія Tech Talent Strategy, про яку оголосив уряд Канади. Тому що ми отримуємо питання постійно, як буде працювати ця програма, для кого вона розроблена, як взяти участь і так далі. По-перше, я хотіла би сказати, що ця програма не є програмою, це є стратегія, strategy. Стратегія, яка має метою вирішити дві задачі. Перша задача – це забезпечити спеціалістами роботодавців в Канаді, які мають нестачу спеціалістів. І, по-друге, забезпечити спеціалістами Канади в майбутньому. Тобто дві такі задачі. І ця стратегія буде діяти впродовж наступних років для того, щоб вирішити ці задачі. І вона покриває декілька програм. Тобто вона розрахована для того, щоб покращити умови декількох програм, які вже діють, і також розробити нові категорії для спеціалістів, які Канада хотіла би залучити для роботи в Канаді. Отже, розглянемо ці програми, в яких будуть відбуватися покращення. По-перше, Mobility Program. Це така програма Mobility, яка звільняє роботодавців від вимоги оформляти LMIA. LMIA – це документ, Positive LMIA, це документ, який дозволяє роботодавцю наймати спеціалістів за кордону. Його важко оформити, він може забирати багато часу і може коштувати тисячі доларів і так далі. Отже, ця Mobility Program, вона звільняє роботодавців в певних сферах від вимоги оформляти цей LMIA. І зараз для цієї Mobility Stream вони хочуть ввести нову категорію, яка буде для талановитих спеціалістів, яка також і для якої роботодавці будуть звільнені від вимоги оформляти LMIA. Ця нова категорія буде введена вже в кінці 2023 року. І уряд планує видавати два типи дозволів на роботу для цієї категорії. Перший – це на 5 років, це буде закритий дозвіл на роботу, який буде надавати право працювати на певних роботодавців з підприємств, які є схвалені урядом Канади як підприємства, які роблять внесок в економічний розвиток Канади, скажімо так. І другий тип дозволів на роботу – це на 5 років відкриті дозволи на роботу, тобто які дозволяють працювати на будь-якого роботодавця для певних спеціалістів, які є в попиті в Канаді.
Друга програма, яку вони збираються не покращити, а в принципі змінити вимоги і змінити умови для цього типу працівників, це працівники, які працюють віддалено. Тобто є працівники, які мандрують по світу і працюють на відстані. Для цих працівників, якщо вони хочуть приїхати в Канаду, працювати з Канади, для них був такий самий тип дозволу на перебування, як для всіх, на 6 місяців, і вони могли перебувати не більше 6 місяців за тимчасовою візою. Зараз уряд Канади розглядає таку можливість, чи варто їм надавати право працювати в Канаді на канадських роботодавців, і чи варто, чи має сенс заохочувати їх звертатися для канадськими роботодавців для того, щоб працювати в Канаді, поки вони знаходяться в Канаді на канадських роботодавців. Тобто це їх такий план. Вони ще не знають, чи варто це робити, але це також в плані цієї стратегії. Третя програма стосується тих працівників, які працюють в США за типом візи H1B. Це тип візи, який розроблений для людей, які мають висококваліфіковані професії і які працюють в США. І Канада хоче також залучити таких спеціалістів, тому що вони є висококваліфіковані. І для них вони розробили такий дозвіл на роботу до 3 років. І будуть їх залучати, тобто заохочувати їх переїжджати в Канаду, працювати на канадських роботодавців. Також планується покращення для програм Startup Visa і значні покращення, це програма підприємців, і для програми Global Skills Strategy. Global Skills Strategy – програма, яка передбачає приїзд і працю на канадських роботодавців людям, які мають високі кваліфікації, і розгляд їх справи, розгляд їх заяви на дозвіл на роботу передбачено 14 днів, 2 тижні. Але під час ковіду були такі затримки в розгляді, і зараз вони планують повернутися до такого стандарту 14 днів розглядати ті заяви на дозвіл на роботу, щоб людина могла якомога швидко приїхати в Канаду і почати працювати. І Startup Visa – це програма для підприємців, і не просто підприємців, а для тих, хто має свої інноваційні ідеї, які вони знають, як здійснити і втілити їх в життя, і які можуть бути дуже корисними для Канади, для розвитку Канади, які можуть надати додаткові робочі місця Канаді, тобто створити додаткові робочі місця. І такі люди, вони беруть участь, можуть брати участь в програмі Startup Visa.
І на них збільшили квоти, тобто раніше квоти були дуже обмежені, і квоти збільшені, і планується надати більше місць для цієї програми, для учасників цієї програми в 2023, 2024, 2025 роках. І ця нова стратегія також надає їм покращені умови. Наприклад, всі члени команди такого підприємця будуть отримувати дозволи на роботу в Канаді і до 3 років. Тобто також значне покращення в умовах для тих підприємців, які хочуть брати участь в цій програмі Startup Visa. Також частиною стратегії цієї Tech Talent Strategy є покращення умов для людей з професіями в науці, в технологіях, інженерії, в математиці. Це мається на увазі професії програмисти та комп'ютерні технології. І ці професії, для них будуть проводитись окремі відбори системи Express Entry, як вже багато людей знає. І не тільки для них, будуть також для інших спеціалістів. Про це ви можете подивитись наше відео про відбори за категоріями. І це також є частиною цієї стратегії, яка називається Canada's Tech Talent. Отже, якщо вас цікавить оформлення документів для імміграції в Канаду, тимчасових віз, для навчання або роботи, пишіть нам.